Житомирщина виконує бюджет, гроші заробляє і раціонально використовує. Віднині бюджет області начальник головного фінансового управління Ганна Ємченко характеризує із позитивної сторони і водночас аналізує, відбувається стабілізація економіки і області, і країни в цілому. Припущення підтверджує показниками: українська економіка має 5-відсотковий ріст.
То мені дуже приємно інформувати, що кожен місяць область виконує план, виконує і перевиконує показники, доведені Міністерством фінансів, тому що Міністерство фінансів дуже звертає увагу на доходи першого кошика, доходи другого кошика вони йдуть як видатки на власні повноваження, але і другий кошик виконується, і виконується, будемо говорити, і за 4 місяці вже. Ми маємо перевиконання на 107,8% виконали. В цілому маємо перевиконання. Я вам хочу сказати, що надзвичайно великий ріст у порівнянні з надходженням або з базою, будемо говорити, надходжень в порівнянні до 2010 року.
Зароблені гроші область має витратити перш за все на відпускну кампанію. Безперечними лідерами фінансування мають стати освітяни. За те, що сіють добре і вічне, мають і вчасно отримати зароблені гроші.
Левова доля у червні йдуть у відпустки працівників освіти, тобто педагогічних працівників. Ми зібрали дані в цілому по області і на виплату відпускної кампанії, знову ж таки своєчасно, за один раз, абсолютно на 2 місяці наперед, нам в області потрібно 200,5 мільйона гривень. От і буде стояти серйозно завдання, що фінансові органи спільно з органами казначейства і спільно з освітою відпрацювали механізм так, щоб ніде не було задоринки. Є надзвичайно серйозне доручення президента України.
Поряд із першочерговими статтями бюджетного процесу ніхто не відміняв інших: виплата заробітної плати, розрахунки за спожиті енергоносії, оздоровлення дітей та наповнення фінансового кошика області.